Добрий день! Сьогодні розв'яжемо ще декілька задач, пов'язані з многогранником, а саме з призмою. Призма вже буде неправильна, будемо розглядати інші випадки деякі. Ми розв'язуємо з книжечки, готуємось до ЗНО авторів Різуненка Ярмак. І задача така. Основа прямої призми А Б С А один Б один С один, трикутник А Б С зі стороною А Б шість сантиметрів і А С десять і кутом А сто двадцять. Тобто в основі тупокутний трикутник. Давайте, це кут А, Б, С. Основа прямої призми. Призма пряма, значить бічні ребра малюємо перпендикулярні площині основи. Зображуємо. Я говорив уже, невидимі, невидимі лінії я не буду зображувати. Е, так, це щось. Так. Так, так, так. Не буду зображувати е, штриховкою, вважаючи, що для нас це не важливо. Отже, А Б С і тут А один, Б один, С один. Давайте наразі умову ще раз прочитаємо. Е, сторони А Б шість, шість сантиметрів, А С десять сантиметрів. Ось оцей кут А сто двадцять градусів. Площа бічної грані С грань А, Б, Б один, А один, А, Б, Б один, А один дорівнює тридцять сантиметрів квадратних. Знайти площу бічної поверхні. С бічне, знак питання. Давайте дослідимо, згадаємо все, що ми можемо сказати про дану призму. Ну, в даному випадку грань. Що таке площа бічна? Це сума площ бічних граней. Або якщо знайдемо периметр і висоту, то площу помножимо, периметр основи помножимо на висоту. Як скористатися ось оцим? У нас пряма призма. Це означає, що бічні ребра перпендикулярні площини основи, а значить, скажімо, ось оці фігури – це прямокутники. Тобто ось отут прямий кут, і ось отут прямий кут. Тобто А, А один, С один, С прямокутник.
І відома площа, получається, одного з прямокутників А Б Б один А один. А Б Б один А один. Відома його площа і відома його одна сторона. Очевидно, можемо знайти іншу сторону. А інша сторона, друга сторона, ну нехай Б Б один, це якраз і буде висота цієї призми, бо призма у нас пряма. Отже, Б Б один дорівнює С А Б Б один А один поділити на А Б. І це буде тридцять поділити на шість і дорівнює п'ять сантиметрів. Це дало нам змогу знайти висоту призми п'ять сантиметрів. Висота призми. Ну, оця бічна грань у нас вже відома за умовою. Одразу нам треба, ну, мабуть, і оця ж висота також п'ять сантиметрів. Ми можемо знайти площу А, А один, С один, С. Це прямокутник. Значить, давайте запишемо С, А, А один, С один, С дорівнює добуток двох сторін. п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Трішки треба згадати планіметрію для того, щоб знайти довжину сторони Б С. А знайдемо ми її за допомогою теореми косинусів з трикутника А Б С. Давайте згадувати, як виглядає теорема косинусів. Квадрат сторони трикутника довільного дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвойний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Отже, записуємо з трикутника А Б С Б С в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Я спочатку в буквеному вигляді і вам раджу, щоб не заплутатись. А Б квадрат додати А С квадрат, відняти подвойний добуток цих сторін А Б помножити на А С і помножити на косинус кута між ними. Ну, це косинус кута Б А С. Косинус кута Б А С. Підставляємо А Б в квадраті, А Б в квадраті тридцять шість, А С в квадраті сто. Відняти я запишу два помножити на шість, помножити на десять і помножити на косинус сто двадцять градусів. От з косинусом сто двадцять градусів прийдеться трішки повозитись. Знайдемо ми його, використовуючи формули зведення. Що косинус сто двадцять градусів можна подати як косинус дев'яносто і додати тридцять.
Ну, в десятому класі алгебру ми вчили, в восьмому на геометрії це розглядалося, тому це буде синус тридцяти градусів, і отут треба поставити знак мінус. Тобто, а синус тридцяти градусів – це табличне значення, і це є одна друга, отже, це є мінус одна друга. Тому маємо тридцять шість додати сто, сто тридцять шість, відняти два на шість на десять, шістдесят на два, сто двадцять. І помножити ще на мінус одну другу. Ну, очевидно, при множенні мінус на мінус у нас в добутку дає плюс. І тому маємо сто тридцять шість додати. І отут сто двадцять, якщо дописати перших, можна з двійкою скоротити, це буде шістдесят. Маємо сто тридцять шість, додати сто, додати шістдесят буде сто дев'яносто шість. Що це ми знайшли? Це ми знайшли квадрат сторони ось оцієї, B C в квадраті. B C в квадраті. А саму B C корінь квадратний. Отже, де я можу написати? Давайте отут. B C буде дорівнювати арифметичний квадратний корінь із ста дев'яноста шести. Ну, якщо я правильно пам'ятаю, це чотирнадцять сантиметрів. Отже, що ми знайшли? Ми знайшли довжину третьої сторони основи. Так як ми вже дві площі маємо, маємо площа А, А один, С один, С у нас є. Ось, ось вона, тільки тут треба писати сантиметрів квадратних. Чогось не дописав. Так? Площа ось ця у нас є. Тут сантиметри квадратні є. І ми знайдемо наразі площу B, B один, С один, С, S, B, B один, С один, С дорівнює п'ять помножити на чотирнадцять. п'ять, ну або можна сказати B, B один, якщо в буквах, помножити на B C. І дорівнює це п'ять помножити на чотирнадцять, п'ятдесят і двадцять, сімдесят. П'ять же не забуваємо, це квадратні одиниці сантиметрів квадратних. Отже, площі трьох граней тридцять, п'ятдесят і сімдесят. Додаємо їх і отримуємо S бічне Це усно я додам. тридцять додати сімдесят – сто і додати п'ятдесят буде сто п'ятдесят, сто п'ятдесят сантиметрів квадратних. По-іншому, якщо можна було через периметр, то дійсно, давайте подивимось, чи буде це швидше. Можна сказати, що S бічне, це вже і другий спосіб. Ми розв'язали задачу, але S бічне дорівнює периметр основи помножений на висоту. Давайте знайдемо периметр основи. Основа у нас А Б С, отже шість додати десять, і тут ми знайшли чотирнадцять. Дорівнює шість додати десять, додати чотирнадцять, не забули в дужечки взяти, і помножити на п'ять. Ми вже знаємо, що повинно бути сто п'ятдесят. Давайте перевіримо. шість і чотирнадцять. Також, дивіться, не обов'язково ж підряд додавати. Доданки можна переставляти. шість і чотирнадцять – двадцять і десять – тридцять. А тридцять помножити на п'ять – сто п'ятдесят. Можливо, так швидше. Не заперечую. В будь-якому випадку відповідь можна написати S бічне, а можна одразу написати сто п'ятдесят. Головне, не забувайте писати одиниці вимірювання, сантиметри квадратні. Дякую за увагу. На наступних уроках уже будемо говорити про піраміди. Ні, не про піраміди, про паралелепіпед, який є, власне кажучи, також призмою. Але декілька задач розглянемо. На все добре.